Привіт! Сьогодні в нас на огляді такі дві спідниці, як напівсонце і 3/4 сонця. Починаємо зі спідниці напівсонце. Формула у нас стабільна, вона для усіх спідниць однакова. Отож, нам потрібен обхват талії. У мене це буде 70 см, півобхват талії буде 35 відповідно. І все, що нам треба, це підставити формулу. Півобхват талії помножити на коефіцієнт, це 35, тобто ось він півобхват, помножити на коефіцієнт напівсонця 0,64. Креслимо першу лінію вниз і потім під прямим кутом робимо наступну лінію. Є. Забули порахувати. 35 помножити на 0,64 буде 23,7. Так, щоб не плутатись. Ось у нас напівсонце, коефіцієнт 0,64. Підставили формулу, вийшло 23,7. Від куточка відкладаємо 23,7. В маленькому масштабі користуємось циркулем, в великому масштабі просто промінчиками від куточка. Ставимо на куточок і робимо лінію талії. В маленькому масштабі це так швидко. І тепер від лінії талії позначаємо лінію низу. От я влажу в улюблених 50. І від куточка заміряємо. У мене це 75. І від куточка проставляємо лінію низу. Перше конструювання є. Дуже часто роблять так, що з одного боку у нас згин тканини. Тобто, коли ми розкладаємо, це вже буде ціла спідниця. Але так як я усі спідниці робила в половинках, то і напівсонце я зробила половинку. Тобто ось. Звісно, що якщо ми прикладемо передню половинку і задню половинку ось таким от чином, то вийде половинка сонця. Половинка круга. Я згин по тканині не роблю, адже всі спідниці, які я показувала, я роблю їх в половинці. Тобто ось ми робили вже кльош, четверть сонця, великий кльош, спідниці дзвіночок. І напівсонце, якщо сюди додати, от я візьму поки, то ось такий от результат буде. Ось. У нас самостійна передня і задня половинка. Хочете, додавайте згин, хочете, не додавайте. Згин по тканині можна зробити абсолютно на будь-яку спідницю, яку ми робили попередньо. Просто берете спідницю накреслену, ставите на згин її і робите спідницю з одним швом. Елементарно. Це можна зробити до будь-якої спідниці. А тепер переходимо до такої спідниці, як 3/4 сонця.
Обхват талії у мене 70, півобхват талії, відповідно, 35. Ну, а тепер підставляємо формулу. Півобхват талії помножити на коефіцієнт буде 35 моїх помножити на 0,42. Буде 15,5. Малюємо першу лінію. Поки що все як і раніше. Є. Ідемо вниз на те, що в нас вийшло по формулі. Так, позначаю, щоб не плутатися. Ось. Нам треба піти на 15,5 вниз. І тут згадуємо, як ми конструювали попередні спідниці кльош і дзвіночок. Ми знаходили так, щоб в одну сторону в нас виходило те, що по формулі, а в другу сторону півобхват талії. Якщо ж ми будемо зараз так будувати, то нам треба будувати приблизно сюди і от сюди. <laughs> Це дуже незручно. Тобто конструкція вийде ось така. Це незручно. Тому ми будемо будувати половинку передньої або половинку задньої половинки. Тобто це буде 1/4 спідниці. Ось. І якщо ми її розгорнемо, або якщо ми будемо кроїти взгин, то в нас буде повноцінна передня або задня половинка. Тому ми ось тут по лінії відразу пишемо згин по тканині. Є. І тоді нам потрібно півобхват талії поділити на 2. У мене це 18,5. Ось. Якщо згин по тканині, то ми ось тут вже шукаємо не півобхват талії, а півобхват талії поділений на 2. Ну або обхват талії поділений на 4, як вам завгодно. <laughs> Заміряю, щоб було швидше, і роблю дугу. Дуга у мене ось ця, це те, що вийшло по формулі 15,5. Далі по дузі я проміряю 18,5. Ось тут. Тобто це півобхват талії поділений навпіл. І в нас є згин по тканині, бокова лінія, бік. І талія. Від талії, знову ж таки, як і попереднього разу, позначаємо довжину, а тоді від куточка заміряємо і, рухаючись, проставляємо лінію низу. З'єднуємо точки.
І відразу маркером є. І якщо ми зробимо згин по тканині, то у нас вийде ось така от спідничка. Це половинка спіднички, тобто передня або задня половинка. Ось такі от два конструювання. І давайте порівняємо їх з іншими спідницями. Тобто ось це в нас напівсонце, ось це 3/4 сонця. Ось така от тут буде різниця, доволі значна. А тепер додамо всі решту спідниць, які у нас були попередньо. Ось так от виглядають ці спідниці на папері. Тобто, якщо спочатку розхил був зовсім невеликий, то з кожною спідницею розхил стає все більший і більший. Причому так нормально більший. Тож, ось так от це виглядає на папері. А тепер давайте дивитися результат в реальному житті на спідницях.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.
Ось такі от 8 спідниць у мене вже є. 6 попередніх ви можете побачити на каналі. Але надовго з вами не прощаємося, бо у нас лишилося ще дві спідниці. Це буде спідниця сонце і подвійне сонце. Тож, побачимось в наступному відео. Пока!